289 КПК України прокуророві, а також захисникові, які вперше вступили в справу, суд зобов'язаний надати час, необхідний для ознайомлення з матеріалами справи і для підготовки до участі в судовому засіданні. 18 липня 2011 року я був допущений до участі у справі як захисник Тимошенко Юлії Володимирівни. На цей момент із 16 томів даної кримінальної справи я фізично за період з 19 по 21 липня цього року включно встиг вивчити лише неповних два томи, тобто лише біля 330 сторінок тексту. Враховуючи об'єм матеріалів даної кримінальної справи, розпорядок роботи Печерського районного суду міста Києва, мою зайнятість в інших кримінальних справах, фізичні та фізіологічні можливості організму людини по сприйняттю, обробці та аналізу отриманої інформації, мною було заявлено клопотання додатково надати для ознайомлення з матеріалами справи та підготовки до участі в судовому засіданні ще один місяць та 25 днів. Також мною було заявлено клопотання визначити та мотивовано обґрунтувати кількість сторінок матеріалів справи для ознайомлення протягом одного робочого дня, тобто встановити приблизний добовий норматив, які б надали реальну можливість захисту належним чином виконати свої обов'язки по підготовці до захисту інтересів Юлії Володимирівни Тимошенко, враховуючи, що для уважного прочитання однієї сторінки, тобто щонайменше 3 хвилини, потрібно щонайменше 3 хвилини часу. Судом дане клопотання було залишено без задоволення. На переконання захисту, таке рішення є незаконним. Ваша честь, на ваше зауваження про те, що з адвокатом Плахотнюком ми знайомились лише один день за ці 3 дні з 19 по 21 в залі канцелярії Печерського суду, то йдеться, що ми знайомились з оригіналами матеріалів справи. Йдеться про те, що оцей обвинувальний висновок, він знаходиться у мене, і з ним я знайомлюсь вдома, а він складається із 70 сторінок тексту, а це майже день роботи познайомитися з цим матеріалом. Більше того, ми не спростовуємо ту обставину, що в нас є відзняті томи матеріалів кримінальної справи. Але, ваша честь, коли зачитувався обвинувальний висновок прокуратури, тоді виявилося, що то, що зачитує прокуратура, не відповідає тому, що знаходиться тут. Тому ми знайомимося з оригіналами матеріалів кримінальної справи. Коли ми знайомились з оригіналами матеріалів кримінальної справи, то мій колега, і він, напевно, зараз про це скаже, Звернув увагу на посилання на десятки томів, яких немає. Посилання на них є в матеріалах кримінальної справи, а томів цих немає. Я, зокрема, звернув увагу на те, що в томі другому є посилання на виїмку, яка здійснена, і в межах тієї виїмки, я зараз можу помилитись, десь приблизно 240-250 сторінок, але матеріалів цієї виїмки немає в матеріалах кримінальної справи. І це тільки два томи кримінальної справи оригіналів, з якими ми познайомилися. Тобто, коли ми познайомилися з усіма матеріалами справи, то ми готові до тої несподіванки, що виявиться, що їх не 15, а їх може буде 40 чи 50 цих томів. Але для цього, щоб прийти до того висновку, ми маємо ознайомитись з матеріалами справи, зробити виписки, звернути увагу на те, що немає матеріалів, і якщо сторона обвинувачення нам дасть роз'яснення, ґрунтовні, переконливі роз'яснення, що немає потреби знайомитися з тими матеріалами, яких немає в матеріалах кримінальної справи, ми може і погодимося з цією позицією, якщо вона буде обґрунтованою і правовою. Жодним чином, починаючи з 18 числа, адвокати не затягували процес. Адвокати, а я вже наголошував, що нас постійно запитують, скільки ми спимо, то я перейшов в режим, в межах якого я 4-3 години сплю на добу.
Шановний захисник, я вас прошу.
А це говорить, а це абсолютно, абсолютно в обґрунтування, тому що в обґрунтуванні сказано: фізичні врахувати, ми просили суд врахувати фізичні та фізіологічні можливості організму людини по сприйняттю, обробці та аналізу отриманої інформації, і в нас немає сумнівів, що ця вимога є обґрунтованою.
Доводи в обґрунтування заяви про відвід.
З огляду на те, що суддя Кірєєв не відмовляє в клопотанні, відмовив в клопотанні, не надав належного часу, тобто не забезпечив мінімальних гарантій права на захист, не надав належного часу для ознайомлення з матеріалами справи, то це означає, на переконання захисту, що своїми діями суддя Печерського районного суду міста Києва Кірєєв Родіон Володимирович грубо порушує право Тимошенко Юлії Володимирівни на захист, а також перешкоджає здійсненню правомірної діяльності захисників по наданню правової допомоги. Виходячи із вищенаведеного, вважаю, що дії судді Кірєєва Родіона Володимировича свідчать про його упередженість при розгляді справи та викликають сумнів його об'єктивності. А тому З огляду на порушення мінімальних гарантій права на захист та керуючись пунктом 4 частини 1 статті 54 статті 56 КПК України, заявляю йому відвід. І для того, щоб в мене була можливість реалізовувати і далі процесуальні права, повідомляю суд, в мене є матеріали для відводу інших учасників процесу, але заявляти відводи всіх учасників процесу разом кримінально-процесуальний закон не передбачає. Більше того, кожен учасник процесу реалізує свої права, виконуючи свою функцію. Напевно, він впевнений, що він виконує в належний спосіб, але у іншого учасника процесу є можливість оцінювати, чи в належний спосіб, чи ні, і виходячи із цієї оцінки, інший учасник процесу має процесуальне право заявити відвід відповідно іншому учаснику процесу. То я, аби суд не обвинувачував мене в тому, що я намагаюся затягувати процес, я виконую свій обов'язок, я зобов'язаний відреагувати на кожну дію, яка, на мою думку, є порушенням процесуальної форми, і ця дія здійснена іншим учасником процесу. Тому я оголосив свій відвід вам, ваша честь, судді Кірєєву, і буду заявляти і інші відводи, які в мене підготовлені. А зараз ще раз секретаря судового засідання я хотів би передати цей відвід.
Так, підсудним, захисник Плахотнюк. Чи бажаєте ознайомитись з текстом? Ви повністю оголосили текст?
Да,
Захисник Плахотнюк.
Адвокат Плахотнюк, я чув текст. Чи дозволите, висловлю свою думку стосовно заявленого?
Зараз вам буде надано зараз можливість висловити свою думку. Спершу я поставив питання, чи є потреба вам ознайомитись з текстом. Захисник. Чи є потреба вам ознайомитись?
Так.
Будь ласка.
Захисник, ви ознайомились? Із клопотанням, оголошеним повністю вашим колегою,
Закінчую. Це заява.
з заявою, оголошеною повністю вашим колегою.
Так, ознайомився.
Зрозуміло. Будь ласка, сторона обвинувачення, чи бажаєте ознайомитися?
Ми чули.
Зрозуміло, представник цивільної позиції. Немає потреби. Спочатку питання до захисника Сірого Миколи Івановича. Захисник Сірий Микола Іванович, чи це є всі підстави для відводу головуючому справи? Та чи маєте відводи проти будь-кого іншого?
Ваша честь, на цю хвилину це все. І відносно головуючого, ну, скажімо, мені здається, що ми вичерпали, ми згадали той нерозглянутий відвід. Тобто і ми не збираємося створювати якісь наперед свідомі для нас перешкоди, які можна потім використати для того, щоб оскаржувати дане рішення. Тобто ми навели всі наші відводи і клопотання, точніше відводи, але я ще раз наголошую, відводи іншим учасникам процесу я зможу оголошувати тоді, коли головуючий розв'яже відповідно до кримінально-процесуальної форми даний відвід, вислухавши всіх учасників процесу.
Шановний захисник, я прошу, немає потреби ставити умови для забезпечення виконання вами вашого права.
Так, ваша
Суд надає вам можливість Звернутися з заявою про відвід проти будь-кого. Прошу вас, шановний захисник Сірий Микола Іванович.
Ваша честь, ну, скажімо, на цей момент в мене підготовлений відвід відносно прокурора Микитенка, але в який спосіб ви будете два відводу одночасно розглядати в нарадчій кімнаті?
Оголошуйте, будь ласка.
В який спосіб? Тобто, якою процедурою передбачено розгляд цих відводів в нарадчій кімнаті спільно? Тобто я ж не ставлю на які умови, я намагаюся діяти у відповідності до процедури, яка передбачена. Тобто, якщо
Суд вам запропонував, що ви заявляєте зараз заяву проти будь-кого відвід проти будь-кого ще.
у мене є готовність заявити, як тільки ви розв'яжете цей відвід.
Шановний захисник, суд ще раз вказує на те, що суд надає вам можливість заявити відвід проти будь-кого.
Ваша честь, ну ця можливість має ґрунтуватися на нормі закону. Вона ж не може ґрунтуватися на бажанні. Тобто я ж не можу мати бажання, ваша честь.
Шановний захисник, я не можу зобов'язати вас оголосити вашу заяву про відвід.
Так.
Якщо маєте заяву про відвід проти будь-кого, будь ласка.
Ну якщо ви не зобов'язуєте, то давай.
Тиша в залі суду.
Да, ваша честь, тоді я оголошу після розв'язання цієї заяви, яку я оголосив.